Хаю хай, з вами Софа Докс. І дивіться, у нас тут прикольні нові постери, тут отака прикольний флажок, і тут у нас холодильник увеличився. Лексі, що ти тут лежиш? Коврик дуже м'який. Ну і хорошо, давай так, давай ножку на коврик отак, а я його передивлю. Да, хорошо. Уї! Так, ніхто случайно в духовку не залізав? Ні. Лексі, я тебе знаю. Ти завжди залізаєш в ту духовку. Ну а що, можна ще залізти? Хочеш шашликом бути? Ні, ти не залізай. Так, ладно. А я пішла показувати другий этаж. А хорошо. Все-таки заліз. Все, Соня мене тепер ніде не замітить. Тепер вона подумає, що я пішла туди, в ту комнату. Ну, то есть там, де була коморочка. Кстати, а де алігатор отой? Табалапка, табалапка, табалапка в тренді. Табалапка, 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 мяу. Ти що, котик? Нет, я собака, я Шешлі. Популярна собака, яка в начале канала Софадокс, який раніше був Кукідокс. Ми з тобою були малі. Ех, жаль, що Теді уїхав. Та ладно. Ми ж то созвонимося із ЛПшкою, то ми його бачимо. Але він став якийсь грубіший, скажи. Согласна. Кстати, давай підписникам покажемо наш чемоданчик з вещами. Давай. Так, табалака, дай. Сюда. Так. Кстати, Лексі шукала алігатора. Він, кстати, може бути тут. О, диви! Диви, там игрушечка Ешлі, то есть я. Клас, така мила, прям точно як ти. Да. Вона щось каже, давай потягнемо за вірьовочку, давай. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля. Так, ще на кнопочку нажимаю. А, так, ладно. Я знаю, що вона ще може ходити. Так, давай її включимо. Ой! Ей, прикольно. Кстати, давай. Так, а давай будемо дивитися. Так, добре, Ені, ти дивися там, а ти показуй нашим підписникам. Так, підписники, що це таке за безобразие? Чому ми ніяк не можемо набрати наші 200 підписників? Давайте, давайте, ми вас віримо. Ми віримо в вас всім каналом. Давайте, ви зможете. Уже осталось 9 підписників до 200. Ми вже скоро будемо подарок готувати. Дуже інтересно.
Тем более у Соні буде день народження. Тем более ми потім будемо відкривати наш перший телеграм-канал. Правда, по секрету я скажу. Ми його відкривали. Не говоріть Соні, а то вона розізлиться, що я їй сказала. Ладно. Так, обзор, обзор, корм. Перший корм. Це корм з качкою. Корм з качкою. Такий. Це коли була Дейзі, ну, то есть сама перша собака. Пелюшки, ну тут пеленки написано, ну, ладно. О! Лексі, кстати, алігатора шукала. Вот, їй передасть, да, хорошо. Вау, кресло. Ой, свинка яка. А, свинка! Ой, свинка така, кстати, мила. Хрю, хрю. Ти вообще хрюкала вообще по-другому. Та ладно, можна з вами жити? Ну, пробач, ну ні. О, ще один корм. Я, кстати, знаю, що мені що мені Соня говорила, що це його передавали, коли ще нас не було. Вообще-то ми вже були. Просто ми були маленькі, ми вообще ночью народились. Ну, вообще, да, согласна. Да. Так, ладно, тут такі кормик, тут, кстати, рюкзачки. Всякі. Всякі. Мгм. І ще одна якась пелюшка. Кстати, це на Новий рік була. Ми ж живемо все-таки. Вау! Так, сейчас хочу надіти це. Ладно, оце я з собою заберу. Ешлі, давай, лови. Сейчас я сниму, чекай. Лови! А, ловлю. Софадог найкращий. О, тут є така ще надпись. Со мной всегда есть. Я робо-собачка. Я маленькая версия Эшли, то есть тебе. О, класс! Ну, и можно сказать, я твоя старша сестра. Класс! А у мене есть младші сестрички, то есть у тебе есть. І хто це? Це Лексі. Клас, прикольно. Так, ладно, пелюшки тоже так. Оце не надо. Вау, оці штучки, ладно, вони не надо. О, відкритка. Кстати, помню, як ми теж. А, це ця Стейсі подарила відкритку Рокі. Рокі з днем народження. Це, помню, було перед днем вишиванки. Ой, а це що таке? Що це таке? Игрушечка? А, ми неї не граємося. О, о, Ешлі, я нашла клад. Що там за клад? Диви, клад! Ой. Вау, що це таке? Енні, що це за така игрушечка? А, це, мабуть, на Новий рік нам дарили. То одну, то есть мамі, гномику і Дейзі. А, Да, в нас ще не було. Ми ще дуже маніпусінькі були. Да, помню, да-да. Кстати, Ешлі, помнишь, як ми в Дубай їхали? О, це було время. І ще тоді були наші малі братики і сестри, вони там народились. Ну да, було діло. А це що у нас? Давай відкриємо, давай. Ми підписників задержимо, Ешлі. Ладно, все рівно. Давайте. О, я знаю як. Давайте ми зараз розберемо всі вещи, потім вам всім покажемо. Давайте. Телепорт. Телепорт зроблений. Тепер ми зараз покажемо, що ми вибрали із вещей, да. І нам буде помагати нам міні Ешлі номер 2. Да. Ми вибрали такий прикольний конверт. На День Валентина, вроде бы. Да. Угу. Так, а такий, типа, як Лексі називала це алігатором відео. А, ну да, було діло. Ха-ха, прикольно, я дивлюся ваші відео кожного дня. І у мене часто є вдохновення до вас приходить. Ну і хорошо. Хорошо, да. Так, тут всі-всі-всі пелюшки. Даже ці. І оце. У нас є игрушка макака. Так, Робо Ешлі, іди принеси. Да, добре. Отака от макака. Та це краще лабубу. Да, це краще лабубу. У неї лапи двигаються, і вона не колекціонна. І вона є не тільки в нас, ну і в когось ще. Да, і це для неї книжечка. Все, макака, читай. Кстати, Ень, підскажи, скільки Соня встала утра? В 4 утра, а що? Єма, як цей, а як ти знаєш? Ну, я просто не спала сврать, то, що Мурка там лазила, і Соню теж розбудила. І я чула, як вона там цей <clears throat> ішла туди в ліс. А, ну да. Угу. Так, все можна относити в дом. Ми все покажемо, як ми устроїмо. Роба, Ешлі, що ти вмієш? Я вмію. Я вмію розказувати полезної. Ой, як там його? Полезної інформації. Та дуже люблю таких маленьких кошенят і щенят. Ну і люблю всіх своїх друзів. І маму, і мама, і тата. Ну да, ну це понятно, я теж люблю свою маму. Лексі, ти куди в духовку залізла? Ти що, не знаєш, що нельзя? Ну я не знала. Тобі Соня сказала, що нельзя в духовку залізати. Ти що, як ти її слухаєш? Давай, вилізай отсюда. Вилізай, вилізай. Ой, Лора. Що, Лора? Що ти лоркаєш? Ой.
Так, ой, тут флажок. Його прикріпив. О, все. Красота, все, вот так. Все. Такий холодильник великий. Все, я хоча б достаю до нього. Ну да. Я так давно із Міс Дог не говорила. Та Соня теж давно, але вона скучає по. І не тільки по Міс Дог, і по дог-блогеру. А хто такий дог-блогер? Ти що, не знала, що у Саші був канал? Ну, то есть у Соні ЛПшечки, пешечки. Ну і у Міс Дог був канал. То есть теж ЛПшечки, КПшечки. Ну, і отак їх забанили, а Соню ні. Ну, ми стараємося так, щоб нас не банили. Да, ми стараємося знімати корисний контент. Да, дуже класний контент. Буде щось? Да, буду. Тут так багато вещей нових за нас зацейкали. Тут по цей, і тут одяг. І от ще. І тут так багато чого. Угу. Давайте Гаррі Поттера включимо. О, давай, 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 давай. Вау. Так, а яку частину буде включати? Давайте Кубок огня. Давайте, давайте, давайте. Типа буде включити. А, клас. Герміона тут така прикольна, Гаррі Поттер. Рон там десь стоїть. Ну, це да. Кстати, ой, нас задавив макака. Так, ой, добре. Давай играть. Давай. У нас тут дуже багато ігрушечок є. Давай якусь виберемо. Давай, давай осьминожка. Давай, я не против. Так, добре, мені Ешлі. Ти можеш грати осьминожка, а я собі візьму мишку. Добре? Добре. Не, ладно, візьму пончик. Все, будемо грати. Давай. Макака така велика. Так, ладно. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Всім поки-поки. Підписуйтесь, ставте лайки. І, будь ласка, добийте, будь ласка, 200 підписників. Бо то падає, то піднімається, то падає, то піднімається. Давайте. Ми вас віримо. Давайте, всім поки-поки.